28 лютого 2016 року у Римі пройшла піша хода проти агресії Росії. Зібралися українці з Риму, Бреші, Мілану, Сіцилії і інших міст з метою нагадати Європі, що у нас іде війна, гинуть люди. Кортей розпочали зі служби Божої, попереду колони несли ікону "Двері до милосердя", привезену з України. Цього року з нею в Ватикані був відкритий Рік милосердя. Учасники акції виконували гімн України, скандували «Україна – це Європа», «Крим – це Україна» та закликали звільнити незаконно ув'язнених українців Надію Савченко, Олега Сенцова, Олександра Кольченка, а також Миколу Карпюка і Станіслава Клиха. Участь у заході також взяв надзвичайний і повноважений посол України в Італії Євген Перелигін. У Франції, Португалії, Іспанії та інших країнах Європи також пройшли акції на знак протесту проти агресії Росії в Україні. На пішій ході в Римі були наші золочів'яни. Закінчили наш кортей піснею "Пливе кача". Люди стали на коліна, щоб пом'янути наших героїв. Про це Золочів.нет розповіла золочів'янка Світлана Саган.
Виїжджаємо.
Зараз починається кортео.
Volevo ricordare a tutti che oggi il nostro corteo è dedicato al secondo triste anniversario dell'inizio dell'aggressione russa in Ucraina.
Євген Леварюк сідає. Хочу зняти, скільки нас
Siamo qui per protestare e per chiedere all'Europa e all'Italia di aiutarci a fermare questa guerra.
Погода погана, дощ, але люди зібрались.
Mariana.
Nel secondo anniversario della guerra in Ucraina, la guerra che non abbiamo voluto noi, la guerra che ci ha portato in casa nostra Putin, la guerra che noi soffriamo già da 2 anni, 2 anni fa, dopo la rivoluzione di dignità, abbiamo pianto quasi 200 vittime di centinaio celeste. Adesso, 2 anni che noi piangiamo le vittime per il regime di Putin in Ucraina. Putin è venuto a casa nostra contro il popolo ucraino, contro il nostro Stato. L'Ucraina è uno Stato indipendente. Ucraina libera! Ucraina
Україна лібера, Україна вільна.
Ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Викладайте ці знання, прививають. І вчителі тут, знаєте,
Розтягуємося точно.